Друзі, вітаю вас всіх! Ви на каналі Анни Атаманової. Мене звати Олег Колісник і Анна, я вас вітаю.
Вітаю.
Я так само, як і вчора, якщо ви пропустили вчорашній випуск, обов'язково подивіться, зроблю анонс про нову містичну подорож з Анною Атамановою. А ми з Анною поїдемо вже наприкінці цього місяця до Нечая. І Анна розповість історію, як саме ми туди вирішили поїхати. Анна, будь ласка.
Ну, звісно, я вже дуже багато ефірів повторюю, що до мене приходить дух і просить, щоб він поділився зі мною своєю силою і енергією, яка надзвичайно важлива не тільки для мене, а для військових, для українців. Ми просто зобов'язані поїхати, набратися живильної енергії, цілющої. Він мені казав, що саме зцілювати буде учити мене, це один із навиків, що він може мені передати, поспілкуюсь обов'язково з ним. І все ми це постараємось максимально для вас засняти, щоб ви також побачили, тому що ці істоки енергії для України дуже-дуже важливі в такий тяжкий час, щоб ми перемагали, щоб ми захищали. І просто тут один мотив – любов до України, любов до українців. І тому захищати, залишатися тут з вами і оберігати усіх вас.
Дуже вам дякую, Анна. Я навіть не можу собі уявити силу Анни Атаманової, яку вона отримує після цієї поїздки. Раз на тиждень ми з Анною записуємось, і потім на цілий тиждень у мене є купа енергії жити, творити, любити і працювати. За що я вам дякую, і, звісно, наші глядачі, я впевнений, заряджаються позитивом і енергією від вас.
Однозначно. Всі, хто нас дивиться, вони мені навіть відписуються і телефонують люди, що краще себе починають почувати, що в них проблеми потрошку відходять. Ось, і, звісно, прильотів поки що не було у тих, хто нас часто дивиться.
А попередимо ми про можливі прильоти просто зараз і розпочнемо ми зі столиці цього разу. Традиційно, що чекає столицю наступного тижня. Сьогоднішній день ми знімаємо 8 травня, розпочався не дуже добре, було купа тривог, купа ракет. Що ми можемо чекати на наступний тиждень?
17 числа обережно. Біля мосту планується, десь біля дороги, біля мосту, вокзальні шляхи, можливо, метро, прильот при відбиванні. Жертви можливі, обстріл буде сильний і захищати воду. Від води якісь проблеми йдуть 19 числа, якусь структуру, госструктуру потрібно захищати, відбивати Київ дуже-дуже, тому що обстріли будуть, повітряна тривога буде, бачите, летіти будуть сильні ракети, страшні ракети. Вже постійно 12 числа у мене виходить максимально бути обережним.
Угу.
Навіть сьогоднішній день, ну я не знаю, в мене сигналює, що 8 числа, можливо, сьогодні навіть ввечері ще будуть 15 числа, 20 числа з корабля, 11 числа, взагалі весь місяць іде дуже тривожний. Але через Київ може пролетіти, не знаю, чомусь показує, як Одеса, Одещина, той напрямок.
Угу. Тоді ми обов'язково після Києва роздивимося ще Одещину.
Діти, обережно діти, щоб не було травм. Світло намагатимуться максимально обстрілювати. Такого прям дуже-дуже страшного, критичного саме для Києва я не бачу. Але бути обережним при відбиванні. Летіти точно буде.
Угу. Дякую вам за Київ дуже. І давайте так перейдемо до Одеси. Що це місто чекає?
Знову частного типу будинки бачу. Житлові будинки. Обстріли будуть дуже частими. Одесу на цей тиждень. 11 число. Жертви, жінка, жіночі жертви. Чоловік поранений. Вночі темний час, 15 числа, 20, 11, 26, сильний удар з води може бути. Світлом проблеми.
Угу.
На С якась вулиця, Сташки, щось таке. Там небезпечно. Дуже
Угу.
різко, як бачу, можуть бути удари, різко втрати. Навіть аж як оглушає. З завалів будуть діставати. Це як будинок.
А доля сусідньої області, Херсонської, чого там очікувати місцевим жителям?
Хімії дуже багато буде використано. О, там буде дуже жорстко. Через 3 дня будуть використовувати, дивіться, діти дитячі, можливо, викрадення, можливо, перевезення дітей. Будьте обережними. Жінки дуже будуть здавати позиції. Підставляти наших військових власні ж люди будуть. Військовим нашим дуже складно, тому що видають їхні позиції і на дорозі шляхи замінування, атака дронами активна буде. Житлові будинки, прильоти, руйнування, смерть, десь, можливо, біля центру або, знову ж таки, щось там підписують, така установа, я не можу якісь документи зрозуміти. Удар сильний буде. 15 числа готуйтесь військовим захисту Божого і витримки.
Угу. Дуже дякую вам за Херсонщину. І давайте останню область на сьогодні продивимось. Це буде Дніпро, Дніпропетровська область. Яке майбутнє для цього регіону?
Дніпро, Чернівецька, Вінницька, Дніпро. 10, 11, 18 обережно. По всій Україні. От я бачу, вся мапа червона.
Угу.
Коричневого кольору споруда під загрозою. Але повинні відбивати. 9 число завтра, можливо, обстріли будуть. Чи будуть влучання? Так, щось коричневого-жовтого кольору, житлового будинку, мирні громадяни під загрозою. В дорозі. Автокатастроф буде дуже багато на цьому тижні в Дніпро. Якісь серйозні можуть бути події, обережно. Так, жінка. Що поранення можуть бути при відбиванні. 9 число
Угу.
виходить, але будуть відбиватись. Спрацьовувати буде ППО.
Угу.
Відбивати.
Я дуже, як і всі наші глядачі, вам вдячний за детальний прогноз по тих регіонах, які ми сьогодні встигли пройти. Друзі, долучайтесь до нас. Кожного тижня ми о 16:00 проводимо прямий ефір разом з Анною Атамановою, де відповідаємо на ваші запитання і розповідаємо про головні теми тижня. Що ж, до зустрічі. Наступна середа, ми вас будемо чекати. До побачення.
До побачення!